Ніхто в світі не знає, як зробити цей простий олівець. Звучить абсурдно, але це факт. Навіть найпотужніші компанії чи цілі держави не здатні створити його самостійно. Для одного лише олівця потрібен графіт з Цейлону, кедр з Каліфорнії і каучук із Південно-Східної Азії. Тисячі людей на різних континентах залучені до процесу, і жоден не знає, що робить інший. Немає жодного єдиного плану. І попри це, щороку лише в США виробляють півтора мільярда олівців. Як це можливо? Відповідь на це питання дав економіст Леонард Рід у своєму есе «Я олівець». За наступні п'ять хвилин ви зрозумієте цей геніальний механізм, відомий як невидима рука ринку. А головне, побачите, чому ця історія про олівець насправді є історією про вашу особисту свободу. Наша подорож починається в далеких лісах Північної Каліфорнії. Саме тут росте кедр з прямою текстурою, ідеальною для олівців. Але для того, щоб просто зрубати дерево, потрібна пилка, а для пилки сталь, виплавлена з залізної руди. Щоб транспортувати колоди, потрібні міцні канати із конопель, які до цього хтось виростив і обробив. Навіть чашка кави, яку п'є лісоруб у таборі, це результат праці тисяч людей, від фермера до водія вантажівки. Далі дерев'яні колоди везуть залізницею, яку збудували одні люди, по рейках, які проклали інші, у вагонах, які створили треті. Задумайтесь на мить, це все лише заради дерев'яної оболонки олівця. На лісопилці в Каліфорнії дерево перетворюється на тонкі планки. Їх висушують та фарбують у знаменитий жовтий колір. Просто тому, що так красивіше. Далі покривають воском і знову сушать. Для цього потрібна електроенергія, яку виробили на гідроелектростанції, збудованій з бетону, для якого хтось добув пісок і гравій. Тисячі операцій, десятки професій, а ми ще навіть не торкнулись серця олівця. Тож давайте зазирнемо всередину. Його графітовий стрижень починає свій шлях у шахтах далекого Цейлону, де шахтарі добувають графіт, навіть не уявляючи, що він стане частиною олівця на іншій частині світу. Потім графіт змішують з глиною зі штату Міссісіпі та іншими хімічними сполуками. Цю суміш запікають при температурі у тисячу градусів. Це гарячіше, ніж лава вулкана. Після запікання стрижень для гладкості обробляють воском з Мексики. І це ще не все. Металевий обідок – це латунь, сплав міді та цинку, видобутих на різних континентах. А гумка – її основа – це складна хімічна сполука з італійської пемзи та ріпакової олії з далекої Індії. Зупиніться на секунду. Цейлон, Америка, Мексика, Італія, Індонезія. П'ять континентів, десятки країн, мільйони людей для одного простого олівця. А тепер найважливіше питання. Хто всім цим керував?
Відповідь проста: ніхто. Шахтар на Цейлоні ніколи не чув про лісоруба в Орегоні. Лісоруб не знає хіміка на фабриці, а хімік гірника, що добуває цинк. Навіть сам директор олівцевої компанії знає лише крихітну частину цього процесу. І ось що найдивовижніше. Ніхто з них не працює заради олівця. Багато хто, ймовірно, ніколи не візьме його до рук. Їхня мотивація набагато простіша – обміняти свою працю на гроші, щоб потім купити те, що потрібно саме їм. Шахтар копає графіт, щоб прогодувати родину. Лісоруб валить кедр, щоб сплатити рахунки. І все ж їхні окремі, ніяк не пов'язані між собою дії дивовижним чином синхронізуються. Автоматично, без єдиного плану, без жодних наказів. Так як же координується цей хаос? Механізм, що все це поєднує, геніальний у своїй простоті. Це ціни. Вони діють як універсальний сигнал, що передає інформацію. Уявіть, попит на олівці зріс. Фабрики готові платити більше за графіт, і його ціна миттєво зростає. Шахтар на Цейлоні не читає бізнес-звітів, він бачить лише одне – за його працю тепер готові платити більше. Для нього ціна – це зелене світло. Він видобуває більше графіту не за наказом, а тому, що це стало вигідно для його родини. І ось результат. Ринок отримує рівно стільки олівців, скільки потрібно. Без єдиного планувальника, без жодного міністерства олівців. Все завдяки єдиному сигналу – ціні. Ще у вісімнадцятому столітті Адам Сміт назвав це невидимою рукою ринку. Але як саме працює ця невидима рука? Секрет у тому, що знання в світі розпорошені. Ніхто не володіє всією картиною. Але шахтар знає все про графіт, лісоруб про деревину, хімік про точні температури. І саме ціни, як універсальна мова, поєднують всі ці фрагменти знань у єдиний спонтанний порядок. Порядок, що виникає без планувальника і без примусу. І саме тут найважливіше. Історія про олівець доводить: свобода – це не просто красива ідея, це найефективніший механізм для створення порядку та багатства. Тому наступного разу, коли ви візьмете до рук звичайний олівець, пам'ятайте, це не просто дерево і графіт, це мовчазний доказ того, що справжній порядок народжується не з примусу, а зі свободи. Якщо це відео змінило ваш погляд на звичайні речі, підтримайте його лайком. А щоб не пропустити наступні розбори ключових економічних книг, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок.